Зареєстровано вісімнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Маємо дев'яносто дев'яту позачергову сесію. Проект порядку денного вам надісланий. Якщо запитань, пропозицій доповнень немає, то ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Всім доброго дня. Звернулася Березанська міська лікарня з проханням виділити кошти на оплату за теплопостачання за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Тому прошу внести зміни до цієї програми та виділити чотириста шістдесят тисяч на теплопостачання для лікарні за грудень дві тисячі двадцять четвертого року.
Запитання, пропозиції. Номер Вікторович, тепло в лікарні?
Жарко.
Жарко. То на вулиці тепло. Добре, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят сьомої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двісті дев'яносто чотири про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Наталія Василівна.
До бюджету Березанської міської територіальної громади вносяться зміни в частині надходження субвенцій на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від двадцять четвертого грудня номер шістсот сімдесят вісім про внесення змін до обласного бюджету Київської області на дві тисячі двадцять четвертий рік до бюджету Березанської міської територіальної громади затвердити субвенцію на виплату грошової компенсації за належне для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь у антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебування безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення, у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, забезпечення їх здійснення, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів. Субвенцію затвердити в сумі два мільйона дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні шістдесят три копійки. Також до місцевого бюджету вже надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі триста п'ять тисяч шістсот. До бюджету Березанської міської територіальної громади іде субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Сума два мільйона шістсот тридцять вісім тисяч триста гривень. Тобто дві субвенції вже надійшли, третя йде. Все. І невідомо, чи ще не буде.
Ще будемо субвенцію?
Можливо.
Угу. Ну, сусідні громади також проводять сесії. Вчора була в Баришівці була. Так що зараз поки до кінця року, то будьте, будь ласка, на зв'язку. Це в зв'язку з виключно службовою необхідністю. Запитання, пропозиції по даному питанню є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Хотя за.
Зразу сказати треба. За вісімнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Значить, питання порядку денного розглянуті. Значить, як ви бачите, внизу стоїть автобус. Це той, що купили наші партнери з Пулаха для спортсменів. Значить, ми вже його забрали. Е, найближчими днями, як будуть відновлена робота реєстрів і сервісних центрів, ми переоформимо його на, на, на управління освіти, молоді та спорту, брендуємо його і будемо е, запускати його в роботу, щоб наші спортсмени відвідували змагання і брали гідно, займали достойні місця. Також планується на вихідних відгрузитись нам уже третю котельню, яка буде на наш ліцей номер три чи номер чотири, вони всі там аналогічні, да, там тридцятого числа, якщо все добре, вона буде у нас. Приймемо, пломбуємо і з нового року вже будемо займатися їх підключенням. Так що всі ті допомоги, до кого ми зверталися в цьому році, то все ми отримали. Якщо тепер будемо по-новому звертатись, то чекаю від вас пропозицій. Будемо все зводити в одну заявку і будемо звертатись. Думаю, нам не відмовлять. Якщо зараз прошу для того, щоб німецька сторона, е, оскільки це кошти Європейського фонду, німецька сторона дофінансовувала, то вже треба хоча б фотозвіт надати, що ми цього автобуса отримали. Тож прошу всіх вдягнутися, вийти біля автобуса, сфотографуємо, а там уже, <clears throat> щоб хоча б так відзвітуватися, а там уже, як стане на облік, тоді вже повністю закриємо це питання. Якщо запитань немає, дякую всім за участь. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.